Вогняний бог марранів. Посилка від Фреда. Канікули добігали кінця, коли поштовий фургон доправив на ферму Джона Сміта два величезних ящики, прив'язаних до даху. Листоноша і кучер насилу спустили ящики, підтягли до будинку і, отримавши чайові, поїхали геть. На кришках великими буквами було написано адресу Джона Сміта, а відправником значився Альфред Каннінг із містечка Невіл, штат Айова. «Це від племінника Фредді», – сказала місіс Анна. «Цікаво, що може бути в таких величезних ящиках? Напевно, фрукти. Тільки чому ж так багато?» «Матусю, там щось ворушиться», – стрепенулась Енні, приклавши вухо до стінки одного з ящиків. «Таке вигадаєш». Та все одно слова доньки збентежили фермерку, і вона трималася осторонь від незвичайних посилок. Вирішили не відкривати їх до повернення дядька Джона з лану. Для Енні, Тіма і усіх сусідських дітлахів, що дізналися про подію, день тягнувся нескінченно довго. Діти запевняли, що з ящиків чутно шерех і стукіт. Інтерес до дивних посилок надзвичайно зріс, аж тут повернувся з лану дядько Джон. Озброївшись долотом і кліщами, фермер почав розпаковувати один із ящиків. Ледь він підняв кришку, і зсередини долинуло дзвінке іржання. Джон позадкував. Місіс Анна хрестилася, хлопчики і дівчатка захоплено скрикнули. «Там конячка!» – закричав трирічний малюк Боб. «Та де там?» – озвався фермер Джон. «Який кінь витримає триденне ув'язнення у цій труні, без повітря та їжі?» Та коли кришка впала, з ящика видерся стрункий, гнідий мул, вдарив копитом об землю і знову заіржав. «Святий Джоне і всі божі угодники!» – вигукнув приголомшений фермер, хапаючи мула за вуздечку, аби той не втік. «Чи не з чарівної країни ця тварина? Я заприсягся б у цьому, якби на кришці не стояла адреса Фреда Каннінга». Слова батька справили надзвичайне враження на Енні. Вона одразу відчула, що коли їй і судилося побувати в країні чудес, то засіб для цього тут, перед її очима.
Фермер Джон марно шукав у пакувальній стружці лист від Фреда. Зате він знайшов чудове сідло з м'якою подушкою і сріблястими стременами. Лист знайшовся в іншому ящику, у якому був сірий мул, на зріст трохи менший за першого. Там було і друге сідло. Ось що писав Альфред Каннінг. Люба сестричко, твоє бажання потрапити в чарівну країну настільки велике, що довелося помізкувати і піти тобі назустріч. Я працював ціле літо і зробив цих механічних мулів, яких посилаю тобі і твоєму другові Тіму О'Келлі. Читання листа довелося перервати, тому що Тім радісно скрикнув і зробив такий стрибок через голову, який навряд чи вдалося б зробити хоч одному хлопчиськові його віку. Коли Тіма вгамували, фермер почав читати листа далі. Ці мули, писав Альфред, не потребують ані їжі, ані води, а енергію вони беруть від сонячних батарей, які я вмонтував їм під шкіру. Адже сонця у великій пустелі предостатньо, а отже не доведеться турбуватися про те, що мули зупиняться на півдорозі через брак корму. Далі в листі йшли рекомендації про те, як правити тваринами. У гриві кожного мула ховався шпеник, що рухався назад вперед. Якщо його зрушити назад до упору, це означало стоп. У середньому положенні помірна рись, а якщо пересунути шпеник до переднього упору, мул помчить галопом. Повертати тварин праворуч і ліворуч було зовсім просто. Слід було потягнути за віжки. Альфред писав, що мулів достатньо тримати на сонечку дві-три години на день. Під час їзди в ясну погоду батареї заряджаються автоматично. Винахідник повідомляв, що аби уникнути прикрощів, він послав мулів незарядженими. То чому ж вони іржали і самі повилазили з ящиків? Запитав Тім О'Келлі, який для свого віку неабияк знався на механіці. Фермер Джон замислився і скоро знайшов пояснення. Видно, сонце настільки нагрівало стінки ящиків під час поїздки, що цього виявилося достатньо для заряджання батарей, вирішив він. Але хай йому аби що, виходить, що хлопець зробив надзвичайний винахід. А вже ж, видно, на цих мулів можна покластися. І сміливо відпустити нас із Тімом до чарівної країни, весело підхопила Еллі. Ну, це ми ще побачимо, з удаваною суворістю заперечив батько.
Наприкінці листа Альфред застеріг Енні Тіма. Він радив нікому-нікому не викривати під час подорожі таємницю дивовижних тварин. Нехай усі вважають їх звичайними тваринами, від яких вони не відрізняються на вигляд. Тоді буде меншою небезпека, що хтось забере їх у дітей. Фред, як видно, цілковито певен, що Тім і Енні не сьогодні-завтра вирушать у подорож, пробурчав фермер. Але ж скоро почнеться навчальний рік. Тут на диво на захист дітей стала місіс Анна. Еллі не один рік пропустила, мовила вона, а навчається, дай Боже, кожному. Те, що вона побачила і пережила, замінило нашій дівчинці довгі роки навчання. То ти не боїшся відпустити їх самих у чарівну країну? Здивовано спитав Джон. Але його дружина вірила, що кожному судилася певна доля, і що долі не обминеш. Можна і з ганку впасти та кісточки переламати, заявила місіс Сміт. А дехто з трьох надзвичайних подорожей повернеться цілим і здоровим, як Еллі. До речі, сама Еллі приїхала наступного дня і стала найзавзятішою захисницею Тіма та Енні. Завдяки таким сильним союзникам діти перемогли. Навіть батьки Тіма О'Келлі погодилися відпустити хлопчика. Вирішено було, що Енні і Тім вирушать у подорож першої ж неділі, коли фермер Джон, вільний від роботи, зможе супроводити їх хоча б за два десятки миль від будинку. Еллі була від мулів у захваті. Ото б нам із Тотошкою такого скакуна, коли ми втомлені, ледве ноги тягли по дорозі, вибрукуваній жовтою цеглою, захоплювалась вона. Пам'ятаєш, Тотошко? Тотошка пам'ятав. Він добре розумів, що його вже не візьмуть у нову подорож до чарівної країни, і змирився з цим. Що вдієш, старість, подумав пес. Нехай вирушає Артошка. Треба поступатися дорогою молодим. Еллі дала мулам імена. В останньому семестрі вона вивчала стародавню історію і назвала сірого Цезарем, а гнідого Ганнібалом. Ці промовисті імена дуже сподобались дітям. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.